Україна, річки край, поле Косиний гай, любов все і ти, то живемо я.
Річка.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же Щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
У нас у всіх є права.
Ми маємо право на життя.
Народжені всі вільними та рівними людьми.
Ми маємо право на авторське право.
Ми маємо право на демократію.
Рабство заборонено.
Тортури заборонені.
Ми маємо право на самовираження.
У нас повсюди є права.
Не дискримінуй.
Ми маємо право на національність.
Наші права під захистом закону.
Незаконне затримання заборонено.
Ми маємо право на вільні збори.
Маємо право на розгляд в суді.
Ми не винні, поки не доведено протилежне.
Ми маємо право на особисте життя.
Ми маємо право на шлюб і сім'ю.
Ми маємо право грати.
Ми маємо право на вільну думку.
Ми маємо право на безпечне місце проживання.
Ми маємо право брати відповідальність.
Ми маємо право на освіту.
Ми маємо право на працю.
Ми знаємо свої права.